І так, друзі, як же працюють наші зимові штани разом з нашими основними штурмовими штанами? Ми бачимо, що в нас тут є посилення з кордури на зимових штанах, посилення ось тут от знизу. І воно все так скомпільовано, щоб ви могли саме, щоб ваші основні штани, вони точно припадали саме на ось це посилення. Тут досить величезний такий об'єм саме посилення з оригінальної американської кордури. Як ми бачимо, ми прорахували всі деталі для того, щоб ці штани вони ідеально співпадали з зимовими штанами. Через те, що в нас тут така величезна блискавка, їх, по-перше, дуже зручно вдягати, по-друге, у вас є можливість потрапляти всередину кишень ваших основних штанів. Так, це не буде прям так зручно, якщо б на вас взагалі не було б штанів, саме зимових, але все ж таки можливість потрапляти є досить повноцінна. Також, що стосовно блискавки, то у нас тут використано спеціальний дуже величезний такий гудзик для того, щоб вам навіть там в зимових рукавичках було зручно їм маніпулювати. І також блискавка в нас досить велика для того, щоб ви могли якби комфортно себе відчувати. От, в принципі, ці штани зимові, вони, мабуть, найкраще взагалі підходять для наших сучасних зим, тому що якщо ви забули, я вам напам'ятаю, що сьомий шар екваксу американського, він пропускає воду, тому що він розрахований на температури там до мінус двадцяти, мінус сорока. Це ті температури, це ті температури, в яких дощ йти, в принципі, не може. А, а у нас зими такі, що цілком вірогідно, що взим, що вночі в нас мінус п'ять, а, а днем вже йде такий нормальний дощ, і там у нас плюс один, плюс два. І для цього ці штани ідеально підходять, тому що, тому що вони виконані зі спеціальної армованої мембрани, вони не пропускають вологу. Також у всіх тих місцях, де вони можуть бути пошкоджені, вони посилені кордурою, а це ось тут на колінах, ось тут в тих місцях, де в нас може берець якби шорхати по штанах. І також ось так от аж до сюди уся задня частина в нас також виконана з кордури. Причому ми обрали досить м'яку кордуру саме для того, щоб вона не сковувала ваші рухи і не була надто такою тяжкою. Крім велкро, які, яке буде працювати у дев'яноста відсотках випадках, ми додали все ж таки ще й кнопки для того, щоб нормально фіксувались ці штани, навіть якщо ви досить сильно забрудните свої велкро. В цілому це, мабуть, найкращий вибір для зими щодо стосовно потеплення таких штанів, а всі деталі щодо замовлення у нас у шапці профілю.